Благодать вам і мир від Ісуса Христа. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми розглянемо друге ім'я Ісуса Христа. І це ім'я Христос. В певній мірі воно є іменем, але воно не є родовим іменем, як ми то привикли використовувати. Родове, я маю на увазі фамілія чи прізвище, як ми його ще по-іншому називаємо. Його рід не мав прізвища Христос. Христом він став після хрещення, так як при народженні він став Ісусом, а після хрещення він став Христом. До того він був просто Теслею. Він не, не був або нічого не мав спільного з поняттям або статусом Христос. Саме після хрещення. Хоча дехто може сказати, тому що він хрестився, він став Христом. Дехто скаже, що е, Христос походить від слова хрест, але не дивлячись на те, що слово хрест, Христос, хрещення або хреститись, мається на увазі накладати хрест, е, знамено, чотири слова вони дуже похожі і в певній мірі мають спільний корінь, вони нічого спільного між собою не мають. І так, в першу чергу варто зазначити, жест, який означає, або жест, який ми накладаємо на себе знак Христа, він нічого не має спільного з цими словами, і він взагалі в Біблії не згадується, тому ми про нього не говоримо. Хрещення означає баптисто, погружати, тому воно також ніяким чином не могло вплинути на слово Христос. Сам хрест по-гречески стаюрос, тобто Христос був розп'ятий не на хресті по-гречески, а на стаюросі. Також відпадає. Але Христос, чому він Христос? Христос це по-гречески, по-єврейськи Мешіах або Месія, як ми зазвичай говоримо, а по-нашому помазаник. Саме від слова помазаник походить Христос, а не від хрещення і не від розп'яття на хресті чи хресного знамення. В певній мірі хрещення воно і було помазанням його на цю роль. Варто зазначити, що помазували в три статуса. Перше, при возведенні царя на престол, тобто кого помазували, це було Мешіах, помазували, хрестили, Христос. Пророки, а також священики. Тобто три статуси. В Царства дев'ятнадцятому розділі сказано про Ілію, про те, що Господь йому сказав: «Іди і помажеш Хазаїла царем над Сірією». Навіть язичний цар, він був Месія, тобто помазаний. Помажеш Єгу царем над Ізраїлем і помажеш Єлісея Шафанового сина на пророка. І так ми бачимо помазання на царі, на пророки. Вихід сороковий розділ, п'ятнадцятий вірш, сказано про те, що Священників також помазували. І там сказано, помажеш їх, як і помазав батька. А Левіт, четвертий розділ, третій вірш, говорить про те, що там сказано помазаний священик. Не просто священик, а помазаний священик. Якщо помазаний священик згрішить. Мається на увазі первосвященик. Тобто його помазували. Інших там не зазначається, а от первосвящеників обов'язково помазували. Тобто вони були Христос, помазаниками, Месією. Це відносно людей, а відносно Ісуса Христа Він об'єднав всі ці три статуси і навіть більше в одному особі. Євреїв чотири чотирнадцять сказано, ми маємо великого первосвященика Ісуса, Сина Божого. Апостол Павло, він авторитетно заявляє, що Ісус Христос є первосвященик. І там інші є ілюстрації, я просто один випадок використовую. Матвія тринадцять п'ятдесят сім сказано, Ісус сказав їм, пророка немає без пошани, хіба що в вітчизні або в домі своєму. Тобто він себе називав пророком, відповідно, він ним і був. Коли в вісімнадцятому розділі Вихід в повторення закону сказано, що про Мойсею, що Господь сказав, іншого пророка великого поставить вам Господь. Далі, е, ну, Луки двадцять четвертий розділ дев'ятнадцятий вірш сказано е, про Ісуса Назарянина, що пророк був. Тобто люди його приймали як пророка, і він був пророком. В той же самий час він був і царем. Тимофія, четвертий розділ, друге послання. Тимофія, четвертий розділ, перший вірш сказано, Ісус, що має судити живих і мертвих свого, за свого приходу і за свого царства. Тобто він є царем. Іоанна вісімнадцять тридцять вісім. Ісус відповів, царство моє не від світу цього. Крім того, він був і жертвою. Звичайно, що жертву не помазували, помазували жертвенник, але він був і жертвою. Таким чином ми бачимо, що він є е, царем, пророком, священником і жертвою. Він не просто помазаник, він великий помазаник, тому що він об'єднав всі чотири великих служби, чотири великих статуса, і він є нашим е, помазаником або Христом, або Месією. І ми можемо по праву сказати, що це його власне ім'я, яке несе для нас велику, е, велике значення і смисл. Бо в чому він сам пострадав, будучи випробуваний, у тому він може і випробуваним допомогти. Амінь.